Христос народився. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Нехай Господь дійсно благословить вас на тому місці, де ви є, на ще більше пізнання, щоб ви зрозуміли і прийняли всю цю повноту, всю цю радість, яку дарує нам Різдво. Для чого взагалі Ісус Христос народився? Він прийшов на нашу землю для того, щоб ми мали божественне пізнання, божественну силу і божественне знання, щоб нам відкрилося Царство Боже у всій повноті, щоб у наше життя прийшла благодать і щоб ми отримали всю цю спадщину, яку Господь приготував для кожного з нас. І все це ми можемо мати через пізнання Ісуса Христа, тому що чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше Господь дає сили і благодаті в наше життя, і Дух Святий відкриває нам всі таємниці Царства Божого. Тоді в наше життя приходить благословення, сходить на нас Дух Святий, і ми зможемо принести плід Богові. Амінь. На YouTube-каналі Салтаненко ви можете знайти надихаючі проповіді, молитви про зцілення та силу Духа Святого. І щонеділі проходять неймовірні трансляції, які можуть змінити ваше життя. Якщо вам буде цікаво, обов'язково підписуйтесь або пишіть мені в коментарі, або в особисті повідомлення для ще більшого спілкування. Нехай Господь благословить кожного з вас на тому місці, де ви є. Амінь.